Боже Небесний, українському народу поміч подай. Кожна людина, яка живе на цьому земному світі, любить природу і повинна її оберігати, бо природа – це велика Божа краса. А коли станеш серед природи і глянеш довкола себе, завдаєш собі питання, звідки ж усе це взялось? Дехто скаже, що матерія сама від себе повстала, але ми знаємо, чи малюнок сам від себе малюється, чи хата сама будується, чи тварини самі себе створили, а хто все це створив? Мусить бути розумним, всесильним. Подивляючи красу світу, бачимо чудового Творця, бо велика краса – це його прикмета і твір, і його ікона, і відбиток його великої краси. Усвідомляючи, що весь світ створив для нас і для всіх людей, що ми користали з нього і живилися ним, і дбали про нього. Той, хто створив усе для нас, є добрий, ласкавий, повний любові, і щоб ми прославляли нашого Господа, Небесного Творця, неба і землі. І так надходять молитву поети своїми поезіями і моляться. А наш дорогий люблячий Тарас Шевченко молився, що був маленьким хлопчиком у своєму вірші «Мені тринадцятий минало». Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. А ми, вставши вранці, подякуймо і помолімся за ніченьку, яку ми прожили, і дочекалися дня, і за своє життя на землі, за здоров'я, який Бог нам дає, за батьків, за нашу рідну Україну, яка страждає від жорстокої війни. Люди затоплені водою, природа руйнується, риба гине, людей вбивають, і настав страшний час життя людей на своїй рідній землі. Нас ніхто не врятує, тільки одна надія на Небесного Отця, бо Він наш Батько і наш Цар, і Небесний Володар, і Спаситель земного світу. Перепросім Бога, перед яким ми зло вчинили своїми гріхами.
І стане легше, Він радіє, коли наші гріхи є з болем для нас, значить, наші члени живі, а Господь змиває наші провини, бо Він розуміє наш біль, який несемо в своєму серці, і наших матерів за своїми дітьми на війні. І з любов'ю Небесний Батько приймає нас, і з любов'ю, як наші матері приймає. Яка велика любов Його до нас, хоч наша така маленька. Боже милосердний, прости нам наші гріхи і помилуй нас. А наші молитви, які молимось до Тебе, Господи, просим і благаєм, вислухай нас і прости нас, Боже, прости, і спаси український народ від страшної війни. Боже Сину, спаси нам Україну, Матінку Небесну, заступницю святу просим з великою любов'ю за мир і спокій, і молимось серцем і душею. Матінко Небесна, почуй наші молитви, бо зло страшне воює на рідній землі, хоче знищити природу і людське життя, і нашу планету. І випросив свого сина ласку свою, бо ти наша мати пресвята в небі і на нашій землі. Під твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашим в скорботах не погорди, але від бід і страшного горя визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Вседіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Сину Твоєму і Богу нашому, щоб заради Тебе спас душі наші. Амінь.